З початком літа майже кожен 12-й починає відчувати дискомфорт на прогулянках парку. Причиною цьому є алергія. Наразі на нашій планеті офіційно зареєстровано близько 40% людей хворих на не такий недух. і це тільки ті, хто звертався до допомоги в лікарні. Масштабность аллергии есть. По данным Всемирной организации здравоохранения каждые 10 лет количество людей, страдающих аллергией, удваивается, что позволяет говорить о том, что аллергические заболевания приобретают характер. Епідемії на дворі червень попереду ще два страшних для алергіків місяці. Причому на серпень припадає найактивніша фаза цвітіння амброзії. Саме її найчастіше віддають пальму першості за кількістю алергічних випадків. Мабуть, кожен алергік хоч раз ставив собі запитання: а чому саме амброзія? Для того, щоб віщество було алергеном, воно має обладнати определеними характеристиками і прежде всього. Должна быть определенная высокая концентрация этого аллергена в окружающей среде. Учитывая то, что амброзия относится к одному из наиболее распространенных сорняков в нашей Херсонской области, именно с высокой продукцией пыльцы, с определенными характеристиками, которые позволяют этой пыльце... Через 30 секунд после выброса в атмосферу, уже попадая на слизистые э, дыхательные пути, на слизистую глаз, проникает в организм. Вот с этим связана ее и вот такая вот агрессивность. Мы думаем о том, что амброзия наиболее характерный сорняк для нашей Херсонской области. Здесь надо отметить, что э, такой же сорняк э, с высокой степенью аллергенности, как циклохена, Тоже широко распространен в нашей Херсонской области. И вот по данным наших исследований, даже в большей степени пациенты реагируют на... пыльцу циклохены, нежели на пыльцу амброзии. И часто люди путают амброзию с циклохены. Амброзия, они очень похожи, они такие же высокие, достигают практически двух метров высоты. У них похожие вот метелочки, где, собственно говоря, и продуцируется пыльца. Однако амброзия это такое растение с тоненькими листьями, а циклохена с широкими листьями. тільки на вулиці з'являється пух, одразу з усіх боків чутно на нього прокльони. Не же він такий страшний, яким його малюють. Ми на протяженні вже багатьох років і своїх і я в своїх виступлениях і в засобах масової інформації республіканського масштабу говориться про те, що пух тополіни не обладає способностью вызвать алергію. Почему? Он не может пройти через слизистую из-за определенных размеров. То есть для того, чтобы пыльца проникла в организм, аллерген. Иметь Найбільш поширеними симптомами алергії є чхання, нежить, сльозотеча та червоні висипи на тілі. Але бувають і серйозніші прояви. Найнебезпечніші з них гостра судинна недостатність, судоми та напити за духи. Та не варто хвилюватися. Існують способи вберегти себе від алергії. Ми регіструємо, на жаль, у нас офіційна статистика в Україні дуже хромає, що стосується алергічних заболівань. И если брать по распространенности, по расчетным данным, в сравнении с мировыми данными и по количеству людей, которые обращаются к нам, так вот с аллергическим ренитом мы регистрируем каждого сорокового пациента. Кто... Чоловіка, який страдає алергічним заболіванням, що касаемо бронхиальной астми это каждый 20 25 п'ятий чоловік, попереду ще два літніх місяці, а це означає, що треба бути готовим дати відсіч будь-яким хворобам, у тому числі алергії. Краще відпочивати на морському узбережжі ніж проводити час у лікарняній черзі.